Вітаю вас, друзі! Цієї ночі невідомі добрі безпілотники атакували Курську Народну Республіку та лишили курян без нафтобази. Від початку проведення так званої спеціальної операції життя курян стало дуже веселе, а іще веселіше воно стало, відколи там також почала створюватись санітарна зона.
Здравствуйте. В Курске неспокойно. Каждый день объявляют режим опасности.
Але набагато цікавіша спеціальна військова операція учора трапилася із вагнерівцями у Африці.
Значит, а здесь случилась специальная военная операция.
Десятки вагнерівців були ліквідовані, частина із них потрапила у полон. Ось отак вони красувалися на фото перед виїздом, а ось так було після. У російських патріотів істерика, вони скорбять за своїми дохлими, але насправді даремно, бо вони мали би радіти, бо життя росіян дуже переоцінене.
Мы преувеличиваем значение жизни.
Так звана Росія протягом останніх років намагається посилити свій вплив у Африці. Використовує вона для цього різні методи, у тому числі підкуп. Наприклад, росіяни африканцям відправляли крадене українське зерно.
двести тысяч тонн зерна были направлены судами в Буркина-Фасо, Зимбабве, Мали, Сомали, ЦАР и Эритрею.
Паралельно так звана Росія передавала деяким державам Африки військову техніку, відправляла туди своїх інструкторів, посилювала свою військову присутність і усе це, щоби протистояти Заходу.
У нас сейчас усиливается взаимодействие с странами Африки, но нам необходимо брать и выдавливать э, французский бизнес и э, французские деньги из э, всех стран Сахеля.
Однією із країн, у життя якої втручаються росіяни, є Малі. Малі розташована на заході Африки, і у дві тисячі двадцять першому році за сприяння росіян там відбувся державний переворот. Після того російські військові чиновники почали відвідувати Малі. Наприклад, туди літав заступник міністра війни так званої Росії.
Заместитель министра обороны России генерал-полковник Юнусбек Баматгиреевич Евкуров во время визита в Мали четвёртого июня встретился с переходным президентом страны.
Також громадян Малі відправляли до так званої Росії на навчання у російських військових навчальних закладах. Як ви бачите, російській владі не завадило взагалі поглиблювати співпрацю із Малі те, що там відбувся військовий переворот, а країною керує хунта.
Зачем госпереворот? Зачем жертва?
Это совсем не то. Нет, это совершенно другая вещь.
Звісно, співпраця росіян із хунтою Малі на цьому не припинилася. Навпаки, далі росіяни почали відправляти своїх військових і вагнерівців, зокрема до Малі, для того, щоб вони там, як миротворці, наводили порядок.
И, возможно, наши российские военнослужащие Сейчас э, в качестве либо миротворцев, либо людей, которые могут решать проблемы, будут эти проблемы, собственно, решать.
Насправді просто російській владі треба було кудись подіти вагнерівців після спроби бунту Пригожина, і їх почали відправляти до Африки. Причому це масове явище і стосується не тільки Малі.
Мы поднимаем флаг э, группы Вагнера над крепостью Форт де Кидаль, старой французской крепостью, которая находится в городе Кидаль.
Проте, відколи вагнерівці почали діяти у Малі, справи у них пішли, м'яко кажучи, не дуже добре. Минулого року, я нагадаю, вони там кудись летіли, і їхній Іл сімдесят шість узяв та й вибухнув. І ще бази вагнерівців у Малі періодично атакували. Та найцікавіші події трапилися учора. Група вагнерівців у Малі потрапила у засідку. Декілька десятків росіян були вбиті, і ще росіяни потрапили у полон. Якось їхня поїздка не дуже вдалася. Зі зрозумілих причин я не буду тут у Ютубі показувати мертвих росіян, але ви могли учора бачити їх у мене у телеграм-каналі. Ліквідували вагнерівців повстанці. Є у Сахарі такий кочівний народ під назвою туареги. У них немає власної державності, але вони ведуть за неї боротьбу. Власне, проти малійської хунти вони також виступають, а вагнерівці є союзниками малійської хунти. Ну як є? Я гадаю, у даному випадку правильніше було би сказати «були». Одразу після цієї події у Твіттері з'явилося повідомлення начебто від представника туарегів, який звернувся до братів українців і запропонував передати нам російських полонених. За словами самих російських окупантів, було ліквідовано близько восьми десятків вагнерівців. Серед них, наприклад, іще пропагандист і воєнний злочинець, адміністратор каналу Грейзон. Але це не все. Невідомою поки що залишається доля популярного вагнерівського командира із позивним «Лотос». Одні росіяни пишуть, що він начебто потрапив у полон, інші пишуть, що він подох.
Приехал сюда, чтобы вручить медали парням, которые брали Соледар. Вот этот вот человек командовал взятием Соледара.
Будемо сподіватися, що він вже зустрічається особисто із Пригожиним. Самі росіяни лютують у соцмережах, вони дуже злі та обурені, вони хочуть помститися туарегам і просять Міністерство війни допомогти відправити їх до Малі. Ідея, в принципі, непогана, але, напевно, варто сказати декілька слів про те, у якому стані зараз перебуває П В К «Вагнер».
Одразу маю сказати, що не дуже. Більш-менш як єдина структура вони діють тільки у країнах Африки, а всередині так званої Росії як єдина організація Вагнер вже практично не існує. Майно Пригожина розграбували, а самих вагнерівців кинули, через що вони постійно записують звернення і просять Путіна допомогти.
Уважаемый Владимир Владимирович Путин, к вам обращаются добровольцы группы «Вагнер» Ставропольского края.
Мы, как бойцы и гражданские, семьи наши погибших бойцов, обращаемся к вам.
Деякі вагнерівці досі воюють проти України, але вже не у єдиній структурі, а розкидані по різних підрозділах. А ще із вагнерівцями періодично трапляються дуже погані речі у африканському Судані, тому що там, за попередньою інформацією, звісно, це не точно, діють українські спецпризначенці із Головного управління розвідки.
Чому Судан? Ну, пріоритетна ціль була. Було велике скупчення Вагнера там. Яка була ціль? Ну, як говорив Кирило Олексійович, ми знайдемо і знищимо всіх наших ворогів, де б вони не знаходились.
Тож ми зичимо вагнерівцям якомога більше пригод у країнах Африки, бо чим більше їх там подохне, тим менше їх приїдуть потім на війну проти України.
Если надо будет, пол Африки там сжечь и перерезать. Я за. Я в деле.
До речі, про війну проти України. Російська Госдума нещодавно прийняла дуже цікавий закон. Згідно із ним мають заборонити російським військовослужбовцям використовувати смартфони на передовій, і це спрямовано для боротьби проти найкращих представників російської армії.
А те, кто не поддерживает и голосует против, они голосуют за пьяниц, за нарушителей, за самовольщиков, за прочих беспредельщиков.
Оця ініціатива дуже не сподобалася деяким російським пропагандистам та й російським воєнним злочинцям. Вони кажуть, що це буде катастрофа, що російська армія втратить багато своїх спроможностей.
Все летчики летают в воздушно-космических силах России на невоенных гаджетах, иначе полностью э, будет парализовано действие нашей с вами, дорогие друзья, авиации.
Мінусів я тут не бачу. Російські депутати кажуть, що вони голосували за цей законопроєкт, бо вони дуже переживають і дбають про безпеку російських військовослужбовців, але насправді вони за це голосували, тому що треба посилити цензуру у російській армії, бо останнім часом забагато стало жалісливих відеозвернень.
Несмотря на то, что на ряде участков у нас идет продвижение, положение в целом вот ни разу не радужное. Исчерпание наступательного потенциала, Э, с одной стороны. С другой стороны, э, сокращение потока контрактников.
Я сподіваюся, оця їхня заборона запрацює, а російських солдатів почнуть карати за те, що вони користуються смартфонами, щоби у них не лишалося вибору, щоби вони покінчували із собою. До чого закликали, до речі, російські пропагандисти.
Потому что парням надо объяснить, что когда он лежит и ждет прилета F P V-дрона, то пусть стрельнет в себя, пусть не ждет, чтобы он был инвалидом.
То есть русский солдат должен кончать жизнь самоубийством при встрече с F P V дроном.
Українські дрони завжди готові допомогти росіянам покінчити із їхніми нікчемними життями. Те, що росіяни дохнуть не тільки на війні проти України, це, звісно, чудово, прекрасно і просто приємно. Але на нашій землі вони досі є, їх треба винищувати. Тому допомагайте силам оборони України.